Наш найбільший авторитет. В цьому результаті хочу отримати торт Наполеон. Ковтнемо слюночку. Тобто це таке коротесеньке питання на півгодини. Коли є вінчання з некатоликом, то є відповідні вимоги, про які можна дізнатися в свого настоятеля, тому що потрібно розізнати також інші нюанси, інші деталі. Це щодо самої процедури. Натомість, якщо людина стільки років жила і хоче, щоб подружжя, їхнє спільне життя було благословене Богом, то я думаю, що це дуже добре. Тому що, ну, коли ми говоримо добрим серцем, недобрим серцем, то потрібно вертатися до розуміння, а навіщо є вінчання, навіщо є шлюб. Коли ми приходимо до вінчання, то що ми під цим розуміємо? Я так перерахую кілька пунктів. По-перше, коли наречені, хлопець і дівчина, приступають до вівтаря, щоб їхній зв'язок був благословений, то вони цим кажуть. Перше, вдячність. Вдячність Богу за дар життя, вдячність Богу за дар особи, яка хоче любити і хоче служити, тобто це вираз вдячності, за дар тих людей, котрі спричинилися до цього, що ми є, це і батьки, і вихователі, велике коло людей, які спричинилися до того, що ми народилися, що нас виховали, що ми вже дорослі, що навчені і так далі. Вдячність Богу за дар такої форми життя, як подружжя, тому що саме Бог продумав це. Ну, коли можемо так <laughs> навіть висловлюватися, що Бог продумав, так? Але Бог сотворив цю інституцію, тобто таку форму життя, як подружжя. Він, створюючи людину, чоловіка і жінку, сотворив їх такими, що вони можуть творити спільноту подружжя. Отож, в першу чергу, вдячність. Для чого вдячність? Тому що, коли ми дякуємо, то розуміємо, що це дар, що це не щось, що мені належить. Тобто я не беру чоловіка, не беру жінку, я приймаю чоловіка, я приймаю жінку як дар. Тобто це не те, що мені належиться. Знайшов, там, взяв, вийшла. Да? Чоловік, який стоїть коло мене, жінка, яка стоїть коло мене, це є Божий дар, який мені Господь дає. Я приймаю як дар. І тому, якщо я приймаю як дар, я дякую. І коли подружжя приходить і встає перед священником, то цим хочуть вони також не лише подякувати Богу, але і визнати Бога своїм авторитетом і визнати Його у своєму житті. Тобто, Боже, Ти для нас є важливий, Ти для нас є цінний, Ти наш найбільший авторитет. І тому для чоловіка і для жінки це є нагода виразити свою віру в Бога і вдячність Йому, і також виразити одне перед одним, що для мене найвищим авторитетом, найвищим добром є Бог. А чому це так важливо? Тому що я, входячи в цей союз, буду від сьогодні керуватися правилами цього союзу, законами цього союзу. Чому? Для того, щоб подружжя було подружжям, то потрібно жити згідно правил і законів, які є необхідні для того, щоб було це подружжя. Тобто, якщо я хочу спекти торт Наполеон, ковтнемо слюночку, то потрібно дотриматися рецепту і технології, тобто приписів. Якщо я не буду дотримуватися рецепту і технології, то в мене щось вийде, але точно не торт Наполеон. Ось так само Бог, сотворюючи подружжя, сотворюючи такий проект, скажімо сьогоднішніми словами, подружжя, приписав також відповідні закони і правила. І для того, щоб получилося подружжя, то потрібно по цих правилах жити. А для того, щоб по цих правилах жити, то потрібно поважати того, хто ці правила дав. І тому під час вінчання чоловік і жінка урочисто демонструють і декларують, що визнають Бога за найвищий авторитет і будуть жити згідно його вказівками, згідно його заповідями, а не так, як їм бажається, або так, як скажуть в гаражі, або в парикмахерській, так? Чому це є важливо? Якщо хоче людина досвідчити людського щастя, то має бути людиною, бо лише людина переживає людське щастя. Якщо хоче подружжя досвідчити подружнього щастя, то вони мають створити подружжя. Тобто, яке подружжя, таке і щастя. Тобто, як збудуєте, так воно і буде. Тому так дуже важлива ця декларація авторитета Бога як найвищого. І як би сказати одне одному, що, дорогенька, від сьогодні я буду до тебе відноситися так, як мені скаже Господь. Тобто наречена говорить до свого нареченого, а я до тебе буду відноситися так, як мені скаже Господь.
Розуміючи це, просять Бога про благословіння, про Його силу. І тому їхнє спільне стояння перед вівтарем є також молитвою, є проханням. Боже, ми розуміємо, до чого Ти нас покликуєш, ми знаємо, що Ти є найвищий і Ти є всесильний. Ми просимо Тебе про благословіння, бо розуміємо, що ми є немочні, ми є недосконалі, що це важка дорога, що для нас, як людей, неможливо, опираючись на свої сили, виконати Твої заповіді, які Ти прописав, об'явив і котрі Ти прописав в своєму праві створіння, тобто право натуральне. І ця молитва є також знаком запрошення Бога в наше життя, запрошення Бога в наше життя, в нашу спільноту, запрошення Бога. Тому що Ісус Христос сказав: «Там, де двоє або троє збираються у моє ім'я, там я є посеред них». Це запрошення Бога в цю спільноту є виразом поваги до Бога, є виразом також великого покликання, виразом свідомості того, що це не є проста дорога, і є також виразом свідомості того, що потрібно працювати над собою, що це є труд, що це є дорога, яку ми розпочинаємо. І тоді є благословіння священика, що також означає, що Господь каже: «А я вам благословляю, я буду присутній. Я буду присутній в вашому подружжі через церкву, в якій будете черпати силу, де будете вчитися, де будете зміцнюватися, тобто де кожен з вас буде будувати себе». Тобто це благословення, це не є якесь таке поблагословив і все, на цьому закінчилося. Це початок подорожі з Христом, в Христі і через Христа. І підсумовуючи в кінці, добре, недобре серце, суть в чому? В подружжі людина, люблячи, стає щораз більше подібною до Бога. То це завдання стати як Бог. Тобто будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. В подружжі чоловік і жінка розвиваються в взаємній любові одне до одного. Тому подружжя – це є дорога праці над собою, дорога зречень, дорога також помилок, дорога пробачень, дорога пізнання одне одного, служіння одне одному, турботи одне про одного, напоумлення одне одного, докоряння одне одному. Тобто це такий процес, в якому людина любить і вчиться любити, і розвивається, освячується, і також, співпрацюючи з Богом, стає співпрацівником того, що приходить інша людина на світ, тобто діти. Тобто діти – це є результат любові чоловіка і жінки одне до одного і любові до Бога, з яким співпрацюють в тому, щоб приходили на світ інші. Це таке коротесеньке питання на півгодини.